Понеділок, одинадцяте листопада, дев'ятсот дев'яносто друга доба повномасштабної війни. Мітинг під стінами Дніпровської міськради. Опалювальний сезон у Дніпрі з аваріями. Співпраця головної госпітальної бази області з потужним медичним центром. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Вечір та ніч у нашій області минули без ворожих ударів. Вберегли оборонці неба. Працювала протиповітряна оборона, захищаючи міста та села від атак окупантів. Дякую за відмінну роботу, зазначив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Зранку на Дніпропетровщині запровадили екстрені відключення світла через підвищену загрозу ворожих обстрілів. Також обмеження ввели у Київській, Одеській та Донецькій областях. Під час превентивних обмежень електроенергії графіки не діють. Про це повідомляє ДТЕК Дніпровські електромережі та Укренерго. Вночі ворог завдав удару по Миколаєву. У результаті влучання Б П Л А зруйнований приватний одноповерховий будинок. Виникла пожежа. Також є руйнування квартири у чотирьохповерховому будинку. Наразі відомо про п'ятьох загиблих. Їх тіла деблокували рятувальники. На місці працюють психологи Де Ес Ен Ес. В однієї жінки гостра реакція на стрес, її з гіпертонічним кризом госпіталізовано до лікарні. Рятувальники ліквідували масштабні пожежі та продовжують усувати наслідки ворожої атаки. Щирі співчуття рідним загиблих. Протягом доби окупанти втратили у живій силі та техніці одну тисячу сімсот сімдесят осіб, сто дев'ятнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, п'ятдесят сім безпілотників оперативно-тактичного рівня та сорок бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати ворога за час повномасштабної війни орієнтовно склали особового складу понад сімсот десять тисяч осіб, танків дев'ять тисяч двісті п'ятдесят три, артилерійських систем більше двадцяти тисяч, крилатих ракет дві тисячі шістсот тридцять шість, спеціальної техніки три тисячі шістсот двадцять одиниць. Протягом доби на фронті зафіксовано сто шістдесят бойових зіткнень. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах сімдесят авіаударів, скинув сто сорок два каба, застосував півтори тисячі дронів камікадзе. Крім того, здійснив чотири тисячі обстрілів, у тому числі з реактивних систем залпового вогню. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу, повідомили у Генштабі Збройних сил України.
За цей тиждень маємо важливі рішення наших партнерів, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Перш за все, слова вдячності всім нашим воїнам, які забезпечують удари наших дронів. Кожен бачить, як це працює, дрони на фронті, також наші далекобійні дрони в глибокому російському тилу. Російські військові об'єкти стають все більш досяжними для наших воїнів. Я дякую Службі безпеки України та хлопцям із сил спеціальних операцій. Російські військові склади, аеродроми, їхні підприємства В П К не сховають. Також життєво важливі зусилля усіх, хто знищує російську техніку на фронті, зокрема тільки спецпризначенці Служби безпеки і тільки російських танків знищили вже більш ніж тисячу триста. Кожен восьмий знищений Україною російський танк на рахунку е, хлопців з С Б У. Я вдячний і воїнам Головного управління розвідки, всім підрозділам, які виконують завдання і на сході нашої держави, в боях і в тилу ворога. Дякую. За цей тиждень ми маємо також важливі рішення наших партнерів. Те, що дійсно допомагає, це Франція. Є рішення про ракетний пакет. Ми продовжуємо з Францією і надзвичайно вагому програму тренування наших воїнів. Я дякую за це. Ми працюємо з нашими партнерами із Сполучених Штатів Америки над новими оборонними пакетами, які підтримують нашу систему протиповітряної оборони. І це те, що вкрай необхідно перед зимою в умовах постійних російських ударів. Ми потребуємо реального прогресу і щодо далекобійності. Є рішення, яке дозволяє американським підрядникам працювати в Україні для ремонту і обслуговування техніки. Це значно прискорить процес. Вдячний також Канаді за спільну роботу з нами над постачанням додаткових систем П П О «НАСАМС». Є на цьому тижні нове рішення Британії щодо санкцій проти російських суб'єктів, які працюють на війну. Це також дуже важливо. Дякую. Всі юридичні і фізичні особи Росії, які забезпечують діяльність російського В П К, мають бути відрізані від світу, щоб зменшувати можливості Росії уникати справжньої дипломатії та розпалювати війну далі. Усім в світі потрібно, щоб санкції зменшили, перш за все, самовпевненість Путіна. Це абсолютно реалістично. Зараз готується новий військовий пакет від Литви. Також працюємо разом над залученням коштів для закупівлі зброї і виробництва в Україні. Швеція, є нові рішення і у цивільній підтримці, і у військовій, зокрема для нашої морської безпеки. І, звичайно, наша вдячність кожному партнеру у світі, Всім політичним та громадським лідерам, які дбають про те, щоб справжня дипломатія спрацювала. Ми абсолютно чітко розуміємо, без сили дипломатія немає перспективи, але й без чіткого розуміння дипломатичних цілей зброя всю роботу не зробить. Саме тому сила і дипломатія повинні працювати разом. І тільки так, щоб мир став надійним і щоб не було повторення такої війни. І це реально. Я дякую всім, хто нам допомагає. Слава нашим воїнам, слава всім нашим людям, всім громадянам України. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. І ми продовжуємо. Під стінами міськради знову зібралися громадські активісти та небайдужі громадяни. Вимагали від дніпровської влади збільшення фінансування на потреби Збройних сил України. Детально у сюжеті Ольги Ховрич.
Не благоустрій, а дрони. Виділіть двадцять відсотків на З С У.
Вимоги незмінні – гідне фінансування Збройних сил України. Вже другий рік поспіль активісти руху «Гроші на Зе Ес У» щосуботи виходять під стіни мерії Дніпра. Та поки бачать з боку міських чиновників лише ігнорування громадської ініціативи.
Вважаємо злочинною недбалістю те, що з бюджету міської ради, з нашого дніпровського бюджету виділяється лише два з половиною або три відсотки на фінансування Збройних сил України. В той час, коли інші кошти йдуть на розбудову всяких бруківок, ремонтні роботи. З однієї сторони, бачимо, що нас намагаються ігнорувати, з іншої, під тиском громадськості якісь зрушення є, потрошку є антикорупційні ініціативи, коли відміняють хоча б якісь статті видатків на непотрібні якісь розбудови декоративні і потроху починають виділяти. Плюс ми бачили, що коли ця акція ще почалась, то змінилися на рівні Києва розподіл податків, і ті податки, які частково раніше йшли з доходів громадян на міський бюджет, зараз йдуть напряму на фінансування дронів, армії, закупівель. Ми вважаємо це теж частково нашою заслугою.
Поки що дуже туго дається, і я б сказала, що ті збільшення, які мерія виділяє, це ні про що для наших військових, просто ні про що для такого великого міста, для такого великого бюджету другого в Україні.
Віра мешкає у Дніпрі з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. На акції руху «Гроші на Зе Ес У» ходить з сьомого листопада дві тисячі двадцять третього. Чекала, коли після Одеси, Житомира вимагати збільшити фінансування на потреби військових вийдуть дніпряни, і майже одразу долучилася до активістів нашого мегаполісу. Вона одна з тих представників руху, хто зміг потрапити на прийом до Володимира Міллера.
Заступника міського голови Дніпра, директора департаменту економіки, фінансів та міського бюджету Д М Р. Каже, намагалася зустрітися із чиновником до того, як міськрада голосуватиме за бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Та окрім балачок нічого не змінилося.
Нас записують через місяць на прийом, коли це вже не буде мати того сенсу. Нам ну, важливо, щоб ці зміни вносились зараз до голосування депутатів. Ми продовжували настоювати на зустрічі, бо це, ну, як робочий день, робочий час, за, за те, що, ну, за що платиться Міллеру. Спочатку нам сказали, що він в відпустці, а потім сказали, що з'єднають. І ми десь тридцять вісім хвилин чи скільки розмовляли з Міллером, але нічого нового не почули. Е, Получається, що як планувалося все, наша думка громади абсолютно не хвилює і не хвилювала ніколи нашу міську раду. Усіма способами Філатов і його команда показують, що їм байдуже на Збройні сили.
Вже традиційно суботню акцію активісти руху «Гроші на Зе Ес У» завершили мирною ходою центральними вулицями Дніпра з тематичними плакатами і закликами збільшити фінансування Збройних сил України.
Міський бюджет на Зе Се У! Міський бюджет на Зе Се У!
Віра, повертаємо.
двадцять відсотків на Зе Се У!
Ольга Ховрич, Ілля Ламовський. Новини Д один.
Де тонко, там і рветься. Попри заяви міських чиновників, Дніпро виявився не готовим до початку опалювального сезону. Що не день, то з'являється інформація про порив труб опалення в тому чи іншому районі. На гарячу лінію телеканалу Д один звернулися мешканці п'ятиповерхівки, в якій замість тепла в оселях затопило квартири. Подробиці в наступному сюжеті.
У будинку номер сто дев'ятнадцять по проспекту Богдана Хмельницького стався фальстарт опалювального сезону. Ірина мешкає в квартирі на останньому п'ятому поверсі. Жінка змінила домашні капці на гумові чоботи.
Оце наш другий день опалювального сезону. Вчора була прям катастрофа, і ми були в шоці, тому що вранці у дев'ять тридцять ми почули, як у батареях зашуміла вода. Для нас це була Дуже здорово, з одної сторони, що дуже холодно в квартирах, а з другої сторони дуже страшно, бо опалювальний сезон вже чотири рази для нас на, на, починався отакою катастрофою, як ви бачите. Оце мій одяг з, зі вчора, тому що ровно через десять хвилин зі стелі полилася гаряча вода. Вона була просто гаряча.
І так текло з п'ятого по перший поверхи. Квартири, розташовані на останньому поверсі, затопило найбільше. Такої кількості гарячої води не витримала навіть натяжна стеля. По люстрі досі стікає вода, яка поступово заповнює плафони.
Натяжний потолок, він держав собі десь літрів триста води і потім не видержав, і все це обрушилося в кімнату. Стеля повністю розірвалася, електричества нема, все залито, все, і меблі, то есть в предыдущий мы поменяли диван, тут будет то же самое, потому что ну, все четко было залито горячей водой. В кухне прорвал, прорвали дырочку и оттуда вытащили пятнадцать ведер. пятнадцать ведер, чтобы опять она не потекла на, на підлогу і не потекла вниз на четвертий етаж. Ну, щоб сохранити хоча б свою кімнату.
Пані Тетяна мешкає у квартирі на третьому поверсі. Жінка має досить поважний вік. Та в день запуску у їхньому будинку опалювального сезону набігалася до безтями, бо змушена була рятувати власне житло.
Я туди поставила лестницю, направила дувалку, висушила трошечки. Отут вода просто теклася. Вон, бачите, це все отак лилося. Горіхи пішло, ці всі, оці шмаття всі. Я лягла вже, серце болить, голова болить, ноги болять, спина, все вже відказало в мене. Ну хіба можна так іздіватися над людьми?
Цю п'ятиповерхівку обслуговує жилсервіс п'ять. В конторі жодної реакції на ситуацію, що трапилася у будинку під час запуску опалювального сезону. Люди незадоволені якістю надання їм послуг.
Я написала заяву до начальника жилсервісу п'ять. Мені сказали, що дадуть начальнику на розгляд. Також були оповіщені сразу всі аварійна, аварійна група жилсервіса п'ять. Вот, ну вони приїхали, коли вже мешканці будинку перекрили, змогли перекрити крани. Вот. На сьогодні ми позвонили, вони сказали, що об аварії ці навіть не чули. Дуже, дуже прикро, що навіть не приїхали, не приїхали, не подивилися, акт не, не був составлений акт, по чиїй вині це зроблено. Просто нема сил уже, как би. І всі жильці Скаржаться наші співробітники ЖЕКа, не справляються.
Пів виверки відро, от ці всі банки, оцей тазик, оце все було залите водою. Тут тече, там тече. Я не знаю, куди бігти.
Виявляється, що мешканців будинку навіть не попередили, в який день у них планують наповнювати гарячою водою систему опалення. Так само, як і перед початком робіт, ніхто з комунальників не перевірив готовність мереж.
Цього року у нас зовсім ніяк не було ніяких оповіщень стосовно того, що буде наповнюватися система опалення. Аварійна служба приїхала, увімкнула і уїхала. Вчора з'явилися вже, коли наші мешканці перекрили воду самі. Вони подивилися, розвернулися, а я в нього вчора запитала, а що ж тепер робити? А ми будемо думати. Поговорили по телефону з представником жилсервіса п'ять. Він каже, що на нашому даху були вкрадені усі крани, які закривали усі стояки.
Така халатність комунальників вчергове призвела до невиправних наслідків. Мешканці затоплених квартир ще зо тиждень сушитимуть свої оселі і підраховуватимуть збитки від такого гарячого початку опалювального сезону.
Скільки це буде вода ще бігти, це буде ще неділя, тому що з криші там м'який ґрунт, і він на, на, насичився водою, вологою. Зараз прохолодно на вулиці, так що ходить в резинових сапогах і чи в чоботях, ну, до января.
Без тепла, без світла, бо електропроводка також постраждала від затоплення. У таких нелюдських умовах змушені жити люди. Бо хтось банально не виконав свої посадові обов'язки і не перевірив, чи готовий був будинок до запуску опалювального сезону. Такий старт опалювального сезону в Дніпрі. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д один.
У Франції триває опалювальний сезон. У північних та центральних регіонах відбулися перші заморозки. Люди змушені використовувати індивідуальне опалення в разі відсутності централізованого. Як опалювальний сезон впливає на витрати французів та й українців, які отримали тут прихисток, розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Він з нами на зв'язку. Отже, вітаю, колего.
Так, вітаю, студія. Дійсно, з приходом зими, осені у Франції розпочався опалювальний сезон, як уже розповідав, і всі французи, це для французів це стресова ситуація, бо потрібно починати платити за тепло. Як, до речі, і українцям, які вже багато з українців, хто отримав власне житло і тепер сплачує вже, як і французи, ті ж самі суми. Отже, що можна розповісти про опалювальний сезон, як І за яким чином тут відбувається це все? В Реймсі, де ми зна-, зараз знаходимося, є кілька видів, як ви можете опалювати власне житло. Перше, наприклад, у цих будинках, де ми стоїмо, тут скрізь електричне опалення. Іде батареї і гарячу воду подаються з бойлерів, які розташовані у підвальних приміщеннях. Це один з варіантів опалення. Інший варіант, там, де іде житлові масиви, де більш такі багатоквартирні будинки, там опалюються котельною. Отже, ви, якщо ви там живете, ви отримуєте централізоване опалення і приходом е, холодів ви можете розраховувати вже свій власний бюджет. Наприклад, якщо ми беремо квартиру шістдесят квадратних метрів, то вам доведеться сплачувати близько ста євро ще плюс до фактури, до чека, який у вас зазвичай е, буває влітку. Тобто у Франції окремо платяться влітку, взимку, різні будуть у вас собівартості. В цьому році, цього року дуже багато французів переймалися, як і українці, які тут перебувають, в тому, що буде подорожчання. Подорожчання не відбулося, ціни стабілізувати вдалося. І, скажімо так, якщо ви опалюєте електрикою власне житло, то треба розраховувати, якщо в перерахунку на гривні, це десь п'ять в середньому гривень за кіловат на годину. Але після одинадцятої години вечора і до сьомої ранку у Франції тариф знижується наполовину. І тому багато французів так і економлять, що вмикають опалення після одинадцятої до ранку, але все ж таки вдень у приміщеннях холодно. І тому велика проблема через це виникає з приводу плісняви, які дуже багато у французьких квартирах, і з ними борються з цією пліснявою, і багато українців радять один іншому, які вони засоби спеціальні купляють. Ось така ситуація. Ще, до речі, є, зараз модернізують багато районів в Реймсі, і вже будинки налаштовують на те, що йде централізоване опалення, але гаряча вода йде через газові котли. Це теж такий варіант. Поки що в мене інформації немає, скільки це буде коштувати в середньому на квартиру шістдесят п'ять сімдесят метрів квадратних, а я, але я потім дізнаюся, вам все розповім щодо фактури, коли я сам особисто побачу ці розрахунки. На цьому маю поки що все. Студія.
Дякую, Євгене, за інформацію. І з нами був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Головна госпітальна база нашої області співпрацюватиме з потужним медичним центром Superhumans, який розробив нові технології ранніх реконструкцій кінцівок і обличчя для важкопоранених бійців. Спільна робота обох медичних закладів дозволить робити більш ефективні та якісні операції саме в Україні, а не чекати відправки поранених за кордон. Докладніше дивіться у нашому наступному матеріалі.
Суперхуманс – всеукраїнський сучасний центр з протезування, реконструктивної хірургії, реабілітації та психологічної підтримки постраждалих від війни. Усі його послуги безкоштовні. Величезну кількість операцій та протезувань для наших військових здійснюють саме у цьому центрі. Активну співпрацю з головною госпітальною базою Дніпропетровщини Суперхуманс розпочав зовсім нещодавно, але обидва медзаклади очікують на великі результати спільної роботи і закріпили це документально. Вже підписаний меморандум про плідну співпрацю.
Співпраця з Superhumans відкриває нам дуже великі можливості. Ми вже відібрали шість пацієнтів, які знаходяться на лікування, три пацієнта вже підготовлені для переїзду. Це самі важкі травми, які після ампутації, високої ампутації, де чіплятись, по суті, нема за що. І центр Superhumans допомагає таким хлопцям рухатись. Ну і багато проблем, які сьогодні створила війна, це травми обличчя. Коли з обличчя зостається тільки велика важка рана, впізнати близькі не можуть, але таким людям потрібно жити і далі. Раніше таких поранених ми відправляли тільки за кордон, а зараз центр Superhumans разом з спеціалістами за кордону робить такі важкі операції, які відновлюють обличчя наших героїв. Тому співпраця потрібна, це нові медичні технології, це прогрес медичного спілкування. І ми раді, що з таким центром ми можемо поєднати свої зусилля заради життя та здоров'я наших поранених героїв.
Сьогодні важкопораненим бійцям необхідна саме рання реконструкція кінцівок та обличчя. Це значно пришвидшить відновлення таких пацієнтів.
Сьогодні країна потребує ранньої реконструкції кінцівок і обличчя, тобто це ті ділянки тіла, які найбільше уражуються при отриманні бойової травми. І ми розуміємо, що коли ми маємо в країні довгий евакуаційний шлях, декілька лікарень, дуже часто відновлення пацієнта затримується. Тому ми запропонували свою допомогу, оскільки наш центр, Superhuman Center, володіє технологіями ранньої реконструкції кінцівок і обличчя завдяки тому, що ми розташовані в західному регіоні України і можемо прийняти багато міжнародних місій. Тобто за ці два роки ми вже здобули певний досвід, який нам дозволяє робити складні операції. Тому ми запропонували свою допомогу, підтримку, співпрацю, і зараз ми вже робимо другий крок, тобто офіційне підписання меморандуму з лікарнею і налагодження логістики пацієнтів, для того, щоб вони потрапляли до нас раніше, І щоб ми могли успішно робити реконструкцію.
У Superhumans добре розвинений напрямок реконструктивно-пластичної хірургії кінцівок. А ось лікарів, які володіють технологією реконструкції обличчя, на сьогодні недостатньо, розповідає директор центру Андрій Віленський. Тому й взяли на себе місію розвинути цей напрямок в нашій країні.
Також ми бачимо в цій, в цій співпраці дуже потужний навчальний компонент. Наші лікарі будуть приїжджати в цю лікарню, і лікарі з цієї лікарні будуть приїжджати до Superhuman Центру, щоб опановувати ці медичні технології.
Медики головної госпітальної бази нашої області вже вирушають на навчання новітнім медичним технологіям, отримають нові знання та практичні навички. Важкопоранені бійці проходитимуть лікування у Суперхуманс-центрі. Медики об'єднали свої зусилля, щоб врятувати якомога більше наших поранених героїв. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.
Новини спорту далі у випуску. Спортсмени з Дніпра стали переможцями та призерами чемпіонату України з бадмінтону. У змішаних парах чемпіонами стали Наталія Войцех та Іван Друщенко. Також Іван виборов срібло у чоловічих парах, а Наталія разом з Марією Улітіною стали бронзовими призерками у жіночих парах. Вони поступилися харків'янкам. Змагання відбувалися у Києві. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, одинадцяте листопада. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами без опадів від двох до шести градусів тепла. Вітер північно-східний до чотирьох метрів на секунду. Протягом усього дня у Жовтих Водах, Нікополі та Кривому Розі триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Повітря прогріється від одного до п'яти градусів вище нуля. У Кам'янському, Самарі та Синельниковому також хмарна погода. Опадів не очікується. Від двох до шести градусів тепла. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.